Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал Мовнік, і ми продовжуємо копати дірочку, <laughs> нашу дірочку в нашому саду огороду. Я, коротше, позбирав ресурси, що міг. Я сильно не запарювався зі збиранням ресурсів, просто по верхучку, по, по вершечкам пройшовся, позбирав і все. дев'яносто вісім тисяч баксів у мене на рахунку, витрачать кошти я не знаю куди, <laughs> типу... Лампочок воно накупив, вибухівки накупив, виявилось, дуже багато накупив. Ось, і по... Диви, бляха, воно піксель торчить. Вже не торчить. І полазив, пошукав е- цей ключик. Знайшов я ключик і знайшов ще один чемоданчик. Давай ми його заберемо. Та бачу, бачу. сто тридцять дев'ять грошей, дякую. І ось о ключик ще знайшов. Я ж думаю, це ключик. Ну, один ключ. Так, поїхали дивитись. Чи полетіли. Що там за сундучок? І потім підемо вниз, відповідно. Дивитися, хто там бродить, хто там ходить. Оновлення радіусу динаміта, один телепортатор. Повертає вас на поверхню. <laughs> Прикол. А він тут не купується, ні? Телепортатор тут не, не купується. А... А сенс? Чекай, що він дав? Е, телепортатор і... А, і збільшений радіус динаміта. Ну окей, добре. Е, коротше, е, по вершечкам я пройшовся, ресурси позбирав. Е, тут лямпочок понаставляв, щоб світло було. Внизу вони не ставляться. Давай провіримо, що за фігня отут повзає. <laughs> Телепортатор Т. Повертає на поверхню, окей. А у нас ліхтарик є чи ні? Нема. Воно ходить, падлюка якась. Диви, тут далі копати можна, да? Йоханий бабай, воно здоровенське.
Це крот! А я казав, тут крот живе. Диви. <laughs> А його динамітом можна? Тут не можна використовувати динаміт? А навіщо лавовий камінь? Офігеть, тут, коротше, потрібно пройти по тунелю? За кротом чи що? Йоп, перний театр. Здрасте. Дядько, вас з'їв крот, ви втратили всю руду. Та в мене не було ніякої руди. <laughs> Чувак, так не можна. Е, вихід. Е, ви не забули зберегтися? Ні, не забув. Бляха, а ти, ти мені взагалі вийшло з гри? Я, я думав, на робочий стол вийде. Е, продовжить. Я думав, вийде на робочий стол, і я почну з повним Х П, щоб не цей. А, а що мені потрібно робити? Так, це все в мене є, збереження, окей. Погнали. Будемо дивитися. Коротше, динаміт проти нього використовувати не можна. Здрасте, навіщо ти ногу зламав? А який сенс тоді? Типу, ну, його буром бурить немає сенсу. Він мене не бачить. Мінус сто одинадцять метрів. Бурить його немає сенсу, тому що він... Тільки ця анімація поруч його проходить, відразу я здихаю. Тут не варіант взагалі. Тут ще один! Так, розробник гри. Я, звісно, <laughs> мені подобається, але я не розумію. Ну вони сюди чи зайдуть? Вони сюди зайдуть? Бляха, скрізь ричить. <laughs> Блін. А що робить? Куди йти? Тихо, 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 тихо. Ну, як варіант, можна перевірити, чи заходять вони сюди. А я ж зберігатися не можу, блін. Це мені по новій буде потрібно, якщо здохну, перепроходить це все. Ну, мені здається, він сюди пролізе. Бурить тут нема чого.
Побігли, блять. Побачив, побачив, а я тікаю. Я тікаю від крота. Не. <laughs> Що це таке? Це неочікувано, серйозно. Сундук. А, якщо тут хтось вилізе, то битися не варіант взагалі. В мене немає чим битися. Динаміт не можна використовувати. Телепорт Т потрібно натиснути, окей. Ну, пішли до сундука. Це що? Е, трусер. Досягнення. Ну, сундук там що. <laughs> Порожній. Нахрена я спускав? <laughs> Ха-ха, кріт стоїть. Три, бля! Т, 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 Т натискай. Та блін, я натискав Т, ну перестань! Три чорних. <laughs> По новій? Чотири. А в першій серії я... третя рисочка була чи ні? Ага, це по сюжету, по сюжету добре. Зараз... Old York P три L Кріт. Ми завозимо в ваш будинок кротів? Режим досягнень розблокований. Почавши нову гру, з'являється можливість мисли полювання на... за досягненнями, відображаючимися в вашому гаражі. Режим нова гра. Продов... Е... Чекай. Нова гра, правильно? Режим досягнень. Це е, вашого прогреса продовжить. Чекай, ні, продовжить. Ну я зрозумів, що мені потрібно сундук відкрити, щоб досягнення е, схопити. Так, окей. Це відкрито. Тут у нас ніхіра немає. Е, десь тут має бути якась стійка з досягненнями. Окей, е, виходимо.
Та блін, чому воно з гри виходить? Розробник, дороби, щоб воно виходило не з гри, а в меню. Так, нова гра. Так, окей, добре. Зараз, зараз будемо з голою сракою. Це по великому рахунку в попередній серії можна було доробити, а хто ж знав? Хто ж знав, я ж не знав. Uh, I am Slower, Moneymaker, двадцять тисяч, коротше, якісь досягнення потрібно. Заробити бабло. Коротше, все по новій, але з досягненнями. А де? Ага. Довге падіння від двох до чотирьох секунд. Втрачено тридцять п'ять п'ятдесят, не знаю, що це. Копання чотири тисячі нуль два, бум. Це, я так розумію, динаміт якийсь має бути. Камінщик, час триста шістдесят дев'ять хвилин. Особлива руда якась. Монмейкер. двадцять тисяч зібрати. А я зібрав сто двадцять вісім тисяч. Я молодець. Ну я не думаю, що тут збільшено щось оце. Покращено. Типу, як було, так і залишилось. Просто додала с можливість отримувати досягнення за те, що ти робиш. Ну, мені здається, це потрібно було робити на самому початку. Зараз вже не цікаво ці досягнення досягати. По великому рахунку можна отак викопувати навколо цього. Я не знаю, я тоді додам це коротке відео, напевно, до цього. Ну, до попереднього відео я не додам. Вже, бо я його відправив вже на цей. На рендеринг, і воно рендериться, поки я записую тобі цей. Наступну серію. Я в цей же день викладу останню серію. Ну, типу, і тільки із-за того, щоб здобути досягнення, я проходити цю гру по новій не хочу. Чесно. Якби були якісь нові можливості... Ой, блін, на що я поремонтував? Якби були якісь нові можливості, а, відкривалися, розблокування більших лопат, там, не знаю, збільшення інвентарю, збільшення ще чогось, покращення чогось, то окей.
А так як все залишається те саме, тільки тобі потрібно якісь статуетки там поставити, ну таке собі. З кротами, от, розробнику, я не знаю, або патч якийсь зробити, або <laughs> що, що-небудь додумати, тому що гра цікава, хоч і коротка, але цікава. Е, з кротами потрібно допрацювати, е, мати можливість якось їх вбивати, битися з ними, бо просто тікати, добігти до сундука не дуже цікаво. Так, де тут, де ремонт? Так, можна обкапувати. Камінець. Тут самий головний принцип – це дойти до бура. Доходиш до бура, все, в тебе з'являється кнопочка копать постійно. Просто не тикать це мишкою по десять <laughs> мільйонів разів кліків робити. Просто затис миску, мишку і бур копає, і все. Так, ану. Продать, зарядить і радіус збільшить. І трошки вирішить питання з цими, з пікселями, які залишаються після копання. Тому що вони дуже дратують. Давай тут ще викопаємо. Дай ще один камінець, де я піду вже. Не хочу, ось. Вугілля. Окей, дало нам вугілля, ми його продали. А, відремонтувались. А, зберіглися. Дивись, ось ось досягнення є, ось ось досягнення є, тут досягнення є, час. Не знаю, триста шістдесят дев'ять хвилин у грі, це скільки? Порахуй мені. <laughs> Порахуй, скільки це. Е, давай, давай порахуй. А я не можу, блядь. Не можу. Зараз можу порахувати. Е, триста сімдесят, умовно кажучи, так, хвилин. триста сімдесят е, розділить. На що розділить? Розділить на шістдесят. шістдесят одна година? Серйозно? <laughs> Це хрінь, хрінь якась. Особлива руда, п'ять руд особливих. Не знаю, що це таке, за все копання жодної особливої не бачив. Е, довге падіння. Ну це яму велику потрібно копати, щоб аж цілих чотири секунди падать. Втрачено. Це три, типу, смертей має бути чи як? І бум. Це, напевно, вибухи динаміту.
Ну, коротше, отака гра. Добре. Думав, трошки довший буде, буде третя серія, але вже така, як є. На цьому всім дякую, дякую за перегляд, дякую розробнику за те, що дав можливість пограти у таку чудову, мені сподобалася дуже крута гра. Мало контенту, на жаль. Надіюсь, коли-небудь розробник додасть до цієї гри контент, збільшить її так, щоб можна було в ній проводити, не знаю, годин п'ятсот. <laughs> Просто займаючись тим, що копання, знаходження якихось нових місць, якихось нових ресурсів, поліпшення, розширення оцього будинку якось за якимось принципом, не знаю, виставляння голів, трофеїв, кротів. Не знаю, тут можна, мені здається, додати багато чого цікавого, щоб збільшити просто тривалість цієї гри, наповнити її ще більшим контентом, і просто щоб вона була чудова і просто отак. Посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!